Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Наближається 15 жовтня, День пам'яті святих мучеників Кіпріана та Іустини. У цей день наш монастир святкує престольне свято, адже у нашій обителі є чудовий храм на честь цих святих, їхні святі мощі, а також єдина в Україні купель та цілюще джерело, присвячене святим Кіпріану та Іустині. Ми з радістю запрошуємо вас до нашої обителі на престольне свято, щоб разом вшанувати пам'ять цих великих святих, приложитися до їхніх святих мощей, окунутися у святу купель та скуштувати воду з цілющого джерела святих Кіпріана та Іустини. Але для початку давайте згадаємо життєвий шлях цих великих святих, щоб краще зрозуміти їхню силу, приклад покаяння та відданість Христу, яка й сьогодні надихає і захищає усіх, хто звертається до них у молитві. Святий Кіпріан у молодості був надзвичайно сильним чаклуном. Він навіть спілкувався з самим дьяволом і мав владу над бісами. Одного разу багатий юнак Аглаїд, закохавшись у діву Іустину, попросив Кіпріана причарувати її. Кіпріан намагався насилати на неї бісів, щоб розпалити в ній пристрасть, але щоразу Іустина ставала на молитву, осіняла себе хресним знаменням, і вся темрява відступала. Тоді Кіпріан зрозумів, що сила Христа безмежно вище за всі чари. Він зрікся дьявола, прийняв хрещення, став епископом і разом з Іустиною прийняв мученицьку смерть. Їхнє життя стало прикладом щирого покаяння і відданості Господу. Знаючи, якою сильною молитвою і допомогою прославилися ці святі, у нашому монастирі особливе місце займає молитовне звернення до них. Щоночі, починаючи з опівночі у храмі святих Кіпріана та Іустини, біля їхніх мощей наші матушки прочитують акафіст цим святим аж 12 разів та поминають імена усіх, хто звертається до святих про допомогу. Така нічна сугуба молитва особливо допомагає тим, хто страждає від чаклунського впливу, пристріту, тривожності, страху, депресії, нічних жахів, нав'язливих думок, при агресивній або гріховній поведінці дітей, при різних залежностях. Замовляючи нічну молитву за своїх рідних, ви звертаєтесь до святих Кіпріана та Іустини по допомогу, захист від нечистих духів та їх нападів.
Особливою святинею нашої обителі є єдина в Україні купель і цілюще джерело святих Кіпріана та Іустини. Вода у джерелі та святій купелі має особливу силу і благодать, адже проходить прямо під вівтарем храму і постійно освячується під час божественної літургії, молебнів та щоденного читання нічних акафістів. Багато людей, які приходили сюди з вірою, свідчили про духовне та тілесне зцілення від хвороб, духовних нападів і навіть одержимості. Окунання у святу купель очищує і зміцнює душу, приносить відчуття Божої опіки та захисту від нечистих сил. Тож до цього місця приходять за спасенною допомогою як тілесною, так і духовною. Люди, що притікали до джерела, також беруть із собою святу воду, яку можна набрати з джерела. Вона має благодатну силу, захищає від нечистих духів та допомагає боротися з пристрастями. У нашій обителі вода доступна у пляшечках і зручних флаконах із дозатором, якими легко користуватися, носити з собою і окроплювати себе, дітей, житло, робоче місце чи ліжко перед сном. Також у нашій обителі можна придбати різні святині, освячені на мощах Кіпріана та Іустини, які допомагають у духовному захисті та підтримці віри. Однією з таких святинь є збір трав Кіпріана та Іустини, який проходить особливий чин освячення. Траву збирають монахині з молитвою, благоговійно сушать у храмі біля мощей святих Кіпріана та Іустини. Протягом усього часу над нею звершуються акафісти, молебні та служиться божественна літургія. На завершальному етапі траву Кіпріана та Іустини освячують у вівтарі храму, після чого вона отримує особливу благодать. Траву можна заварювати як чай, брати щіпку для духовного захисту або окурювати нею оселю для освячення. Також з освяченої трави Кіпріана та Іустини наші матушки виготовляють подушечки, які кладуть під подушку для захисту від поганих снів, тримають біля ікони чи носять із собою для духовного захисту. У монастирі також можна придбати поясочки, освячені на мощах святих мучеників, які носять під одягом як духовний захист, що відганяє нечисті сили. Також у нашій обителі є два види святого масла святих Кіпріана та Іустини. Перше – це святе масличко від ікони святих, для помазання у вигляді хреста на чоло та область серця, щоб тримати серце у молитві і захищати від нечистих помислів. І друге масло – це благовонне святе ароматне миро, освячене на мощах. Ним помазують хворі місця, лоб і серце, щоб відганяти духів злоби і отримувати духовну і тілесну допомогу.
Також у нас є свічки, освячені в храмі на мощах святих Кіпріана та Іустини. Їх запалюють під час особистої молитви, перед молитовним правилом зранку та ввечері, під час нічної молитви або коли просять заступництва святих. Свічка, запалена з вірою, допомагає налаштувати серце на молитву та очищає простір. Дорогі брати та сестри, запрошуємо вас відвідати нашу обитель на престольне свято святих мучеників Кіпріана та Іустини. Тут ви зможете соборно помолитись до цих великих святих за божественною літургією, прикластися до їх святих мощей, окунутися у святій купелі святих Кіпріана та Іустини, набрати цілющу воду з джерела, а також придбати благодатні святині і відчути підтримку та захист, які дарують ці великі святі тим, хто приходить до них з вірою.